Я не знаю, друзі, чи ми зараз не вмремо вже одразу. Нам не можна помирати. Друзі, ми були дуже близько. Була сорок шоста хвиля. Ми відкриємо е, десять. Засамонимо десять нових юнітів. Що ж, друзі, давайте набираємо двадцять лайків, і я випускаю наступну частину по Скібіді Tower Defense симулятору. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, в гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator. Що ж, друзі, це в нас остання частина флешмобу по е, цій грі, де нам залишилось пройти тільки останню мапу Palm Paradise. Я думаю, що сьогодні в нас все вийде. Е, в мене є вже супер юніти завдяки моїм супер підписникам. У мене, друзі, найкращі підписники. Я дуже-дуже е, радий, е, що в нас е, отак вийшло е, скоординуватися і усім разом друг другу допомагати, щоб е, пройти кожну мапу, яка тут, друзі, тільки є. І сьогодні в нас залишилась остання мапа, а далі, друзі, будемо ще щось імпровізувати, що будемо знімати по е, Skibidi Tower Defense симулятору. Перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Також, друзі, обов'язково хочу вам припомнити, щоб ви заходили в наш Discord сервер та також в нашу групу в Роблоксі. Усе є за посиланням в описі цього відео. Це, друзі, потрібно для того, щоб е, участвувати в розіграші на тисячу робоксів, коли в нас буде тисяча підписників. Тому добиваємо тисячу підписників і погнали робити, друзі, розіграш. Усі посилання в описі. Окей, ну що ж, друзі, ми вже запустилися на е, харді. Давайте, я ставлю фармилку грошей. Е, але чувачок теж поставив фармилку грошей. А чим нам дефати? Окей, походу нам, друзі, прийдеться пропустити на початку. Але е, нічого поки що страшного в цьому немає, я сподіваюся. Е, нам треба, щоб наш чувачочок щось тут поставив, а ми тоді вже будемо збирати шістсот доларів на, е, власне, Large Bunny Мена. Чувак, взагалі не ок, в мене навіть немає що поставити, щоб зараз задефати це. Тому ти, звісно, фігово робиш. Гроші це гроші, це окей, але мені це зараз нічим не допомагає. Тому давай щось став, а я збираю ще двісті доларів на, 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 на власне, на щось. Я не знаю, друзі, чи ми зараз не вмремо вже одразу. Нам не можна помирати. Ми що, друзі, одразу помираємо? Ні, я не хочу одразу помирати. Так, є, кайф, кайф, кайф. Ставимо, ставимо, хоп, хоп, і починаємо дефати. Починаємо дефати з цього моменту. З цього моменту починається деф, але тут ми вже, друзі, усіх у цих тіпочечків пропускаємо. Е, тут тільки надія на те, що цей тіп щось тут, тут поставить, щоб отут щось, щось це е, усе, друзі, е, дефало потрошечки, по чуть-чуть. Е, але поки що не знаю. Так, цей тіпочок поставив щось отут. Тобто, ага, може, може воно буде дефати нам ось це усе, усе ззаді. Е, так, воно буде дефати, окей, окей. Так, друзі, я дуже щось боюся, коли воно підлагує, бо якщо в мене вилетить, то я буду дуже-дуже, друзі, в розпачі, скажу вам так. Так, в нас пішов Dual Cloud Toilet, ми його дефаємо, поки що тут все окей, все окей, в нас не виходить, нічого страшного немає. Е, тут у тіпочка все вдається дефати оцим е, лазером. Зараз вже будемо ставити третього Large Bunny Man.
Ставимо. Е, поки що в нас все окей. Зараз, я думаю, ще одного десь банімена поставимо, і тоді вже будемо збирати е, на першого титанчика. Так, друзі, збираємо ще сто баксів і ставимо е, останнього поки що. Так, ну ж, друзі, ми тут вже поставили двох титанів і апгрейдед титан спікермена. Тіпочок тут поставив такого ж самого спікермена. Е, це в нас, друзі, окей. Ми тут поки що easy справляємося. Е, нічого складного немає. Зараз потрошечки будемо прокачувати наших і титанчиків, і спікермена. Я думаю, що на, е, спочатку будемо прокачувати зараз спікерменчика. Е, хоп, ми його вкачали. Але тут у нас е, малесенькі проблемки. Але я думаю, що тут тіпочок оцим е, титан спікерменом е, усе е, посправляється, ніяких проблем не буде. Принаймні, я сподіваюся. А зараз збираємо дві тисячі доларів, щоб прокачати першого титана, а потім будемо прокачувати і другого титанчика е, також. Так, нас тут е, нарисовуються малесенькі проблемки, але я думаю, що нічого страшного. Так, ми першого титана вкачуємо. Вкачали, окей, е, непогано, not bad. Так, я сподіваюся, що тут е, ларджбанімени потрошечки будуть справлятися, хоча б чуть-чуть. Е, не знаю, але тут ще буде спікермен їх добивати. Що нам робити? Що нам робити? Зараз будемо ставити другого титана. Е, десь ось тут ми його поки що прибабахаємо. Е, потім трошки поміняємо, але поки що хай стоїть десь е, ось тут. Титан погнав, титан його е, дамажить. Плюс-мінус непогано справляється. Я думаю, що там його вже спікермен просто доб'є, ніяких проблем не буде. Цього бос туалета він доб'є дуже-дуже, е, друзі, легко. Е, тим більше. Поки що в нас часу немає, тому ми ставимо Титана ще десь ось тут, от, поки що. І зараз будемо його, е, я думаю, прокачувати. Так, ми його прокачуємо, е, дві тисячі пішло, качали, і все окей. Окей, тут вже трошки, друзі, складніше пішло, але, але теж плюс-мінус ми справляємося. Тільки ці вакуум-туалети такі, звісно, тіпочки не дуже приятні, я вам хочу сказати. Але я думаю, що ми зараз поставимо ще просто оцих Санта ті ві менів, щоб вони нам ще більше бабла фармили, бо ми поки що маловастенько, друзі, фармимо бабла. Тепер можемо зафармити нормальненько, нормальненько бабла. І тому зараз вкачаємо другого титана, чи вже третього титана, якого ми, друзі, вкачаємо. Так, друзі, його в нас усипили, але нічого страшного, ще трошки, ще п'ятдесят доларів, і прокачуємо його. Це вже в нас третій прокачаний титан. Окей, тут проблем немає. Ну, тут трошечки ми не дуже справляємося, але я думаю, що все одно все буде окей. Тут у нас мапа, мапа трошки просто складненька, тому що іде в нас е, дві нори, з яких лізуть туалети. Звісно, що не дуже приємно, але я думаю, що і так це не, не, не найголовніша проблема. Прокачуємо спікермена до третього рівня. Все, і нормальок. Я думаю, по чуть-чуть вже можемо продавати наших е, баніменів і ставити іще більше титанів. Титана ми поставили, зараз його одразу вкачаємо. Е, дві тисячі е, витратимо. Хоп, вкачали, окей. Тут у нас все пішло, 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 пішло. Але нічого страшного, тут типу я вкачав е, спікермена до п'ятого рівня. Вони там, я думаю, Справляються з усім. Це теж, друзі, не проблема. А поки що ми ставимо ще одного титана, якого ми одразу е, ще. Ага, ще не можемо вкачати, але зараз трошки підзбираємо і тоді вкачаємо. Так, все, вкачали, другий рівень, окей. І трошки в нас, друзі, нарисовуються проблеми, але тут е, ці спікермени прокачені, тому я думаю, що і так тіпочок теж з ними усіма е, посправляється. І дуже великої проблеми не буде. А поки що ми ставимо ще наступного титана і одразу ж його прокачуємо. І залишився в нас останній Large Bunny Man, який зараз теж буде е, ліквідований, і замість нього буде ще один наступний, друзі, титанчик. Так, хоп, продаємо, і зараз е, буде в нас е, ще, друзі, наступний титан. Так, хоп, ставимо, і зараз збираємо трошки ще грошей, і тоді його будемо прокачувати. Я думаю, що ще зараз е, поставимо е, парочку Санта Ті Ві Менів. Ага, ми вже не можемо, їх тільки три можна, ага. Тоді їх будемо потрошки, друзі, вкачувати, щоб вони нам фармили ще більше бабла. Бо так воно теж не годиться. Так, прокачуємо за дві тисячі ще е, в нас Титана. Окей, головне, щоб тут тіпочок справлявся і е, в нього все тут дуже-дуже, друзі, легко виходило. А поки що це, друзі, взагалі то не дуже так. А ні, все, все нормально. Я вже тут запанікував. А не треба було панікувати. Так, все окей в нас тут. Е, зараз що ми робимо? Що ми робимо, друзі? Ставимо ще Титана десь ось тут. І зараз одразу його вкачаємо на наступний рівень. І я думаю, що потрошечки-потрошечки будемо вже займатися е, прокачкою усіх наших титанів е, до ще більших е, рівней. Так, друзі, в нас є маленька проблемка. Оказується, що нас тіпочек кинув, і я залишився тут сам. Він, звісно, в нас залишилися його спікермени, але я не знаю, чи нам і так вдасться зараз виграти е, з цією божою допомогою. Зараз будемо дивитися, як це все буде виглядати. Поки що стараємося триматися, друзі. Не знаю, як воно в нас буде виходити чи не буде виходити, але поки що стараємося триматися, ще залишилося в нас десять е, хвильок. Будемо старатися, а як воно там вже вийде, е, то так, власне, друзі, і вийде. Друзі, ми були дуже близько. Була сорок шоста хвиля. Ну, я залишився вже один, і мені вже реально було складно. Треба було ще трошки допомоги. Сам я вже трошечки, друзі, не справлявся. Я думаю, що якщо б він вийшов ще десь на п'ять хвильок е, пізніше, то, е, друзі, в мене б все вдалося. А так то трошки складно. Але нічого страшного, ідемо, друзі, до лобі, і в мене є для вас е, така цікавинка. Зараз після цього, друзі, в мене є тисяча монеток. А знаєте, що це значить? Це значить те, що я вам обіцяв, що ми відкриємо е, десять, засамонимо десять нових юнітів за дев'ятсот монеток. І, власне, зараз ми це робимо. Вжимайте свою вподобайку, а я це, друзі, роблю. Раз, два, три. Погнали. І що ми тут засамонили? Ми тут засамонили нічого такого, наскільки я тут бачу, нічого геть цікавого я тут не бачу. Я тут бачу якісь цікавого рокет камерамена, але якщо його навіть порівнювати до Банімена, тут нічого такого супер я не бачу, друзі.
Е, тому що якось так. І ну, друзі, не дуже нам пощастило, але нічого страшного. На цьому моменті, друзі, я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!